Шановні депутатки, та я включила. І всі присутні. Розпочинаємо роботу постійної комісії соціально-гуманітарних питань. На комісії присутні, так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість чоловік і пані Галина, наша секретарка. Кворум для проведення комісії є. У разі оголошення повітряної тривоги прошу всіх терміново прийти в укриття. Це музична школа. У разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до закону України про запобігання корупції із зазначенням відповідного питання. Переходимо до формування порядку денного. Порядок денний прошу голосувати за основу. У кого є пропозиції щодо порядку денного? Немає. Дивіться, що я хочу зазначити таке питання. Просто ці дні вимикається світло, і я запросила от пана Шевчука. Воно включене. Да. Да, воно включене, але я от, ну, нормально ж чутно все, да? Чи ні? А так? Так працює? Ну, ми ж не повторимося спочатку. Я про те, що я бачу, що відбувається на дорогах, дуже багато дітей іде в тимчасові укриття, дуже багато людей переходить, і просто, можливо, нам розглянути, вивчити питання. Я буду голосніше говорити. А як ми це маємо з'ясувати? Там же он камера. Ми можемо навіть і не голосувати за це питання, але, пане Олександр, я хотіла запитати, чи вивчалося питання, щоб на таких ключових великих перехрестях поставили сонячні панелі, бо ну, ситуація, як на мій погляд, вона критична, і, можливо, ми би це навіть проголосували, щоб це дослідити, бо це надзвичайно важливо. І така аварійна ситуація складається буквально на кожному перехресті, хоча б там Київську, Бердичівську, такі основні вулиці розглянути.
Давайте я розкажу тоді так. Сонячні панелі ми розглядали як варіант, недоцільно взагалі в межах міста, поясню чому. Середня ємність батареї від 230 до 480 Вт, і при цій сонячній панелі акумулятор, який буде там стояти для того, щоб хоча б годину працював безперебойно світофорний об'єкт, це потрібно десь приблизно годин 6-8 зарядки на одну годину. На сьогоднішній день 6-8 годин зарядки ми в сонячний день знайдемо тільки дуже-дуже-дуже в сонячний день. На сьогоднішній день у нас 6 світофорних об'єктів, найсамі ключові, обладнані автономним живленням, а саме акумулятори з безперебойниками, під час яких Коли є світло, вони заряджаються, коли світло пропадає, автоматично вмикаються і в літній період працює десь до 10-12 годин, на зимовий період заявлено це 4-6 годин безперебойне працювання світлофорів. Це самі ключові, які на сьогоднішній є. Це проспект Незалежності Покровська, це автовокзал, це проспект Миру, проспект Незалежності, саме велике перехрестя. Це перехрестя Жуйка. На минулій сесії ми ще проголосували за виділення коштів ще на 6. І я думаю, що десь 10-15 число почнуть встановлювати ще на 6 перехрестях. Тобто у нас 12 перехресть ключових будуть обладнані автономним живленням в теплий період, це до 10-12 годин, зимовий період, тому що сам акумулятор літіон, він не тримає в зимовий період. Тобто 12 основних. Також патрульна поліція, зважаючи на те, що практична відсутність вільні працівники під час тільки блокауту, я не кажу про відключення, під час повного блокауту 4 патруля автоматично виділяють з ручним регулюванням. Це, наприклад, Шевченка, Велика Бердичівська перехрестя і так далі. Тобто, ну, такі невеликі перехрестя, але вони ключові, де є перетин з магістральними основними вулицями, це Київська і Бердичівська. Тому 6 вже є автономних і ще 6 буде встановлено найближчим часом. Тобто поки 12.
Ну, тоді ми не включаємо, я вам дякую, але все ж таки через якийсь час ми до цього повернемося, бо це, я вважаю, дуже таке важливе питання, і те, що я бачу, то і 6, і 12 – це замало того, що відбувається.
Дивіться, я просто трохи
І скільки людей. Сьогодні от просто 30 дітей, вообще, ну, не звідки, там нема ні школи, нічого, вони почали переходити, і водії, які з боків, де немає, де, ну, другорядна дорога, вони так розтормажувалися, що я просто, ну,
хотілося б, звичайно, на всіх це зробити.
шок.
У нас наших тільки те, що ми прийняли на баланс ще з бившого СМЕО, якщо не помиляюсь, 118, плюс 6 десь збудованих за весь цей час. Тобто, грубо говоря, 125 світофорних об'єктів в місті, які на сьогоднішній день бажано би всі обладнати, звичайно, і пішохідні теж, не тільки ми говоримо про автомобільні, а й пішохідні, але поки що, да, вартість одного автономного обладнання залежить від контролера і кількості світофорів самих встановлених від 150 до 190 тисяч.
Угу. Пішохідний, так. Ясно. Дякую вам.
Да, будь ласка.
Ще є якісь пропозиції щодо порядку денного? Немає. Прошу затвердити порядок денний в цілому. Пане Олександре, дякую, ви можете йти. Переходимо до розгляду питань порядку денного. І перше у нас питання – це питання присвоєння звання почесний громадянин міста Житомира Мельничуку Віталію Григоровичу. Доповідач Шиманська Галина Степанівна, секретар міської ради. Будь ласка.
Добрий день всім присутнім. На ім'я міського голови від Асоціації депутатів рад минулих років зайшов лист клопотання про присвоєння звання почесний громадянин міста Житомира Мельничуку Віталію Григоровичу.
Щоб ви трошечки знали, про кого йде мова, то я зачитаю цей лист. На вашу думку, ця людина, як ніхто, заслуговує на це звання. Саме завдяки його безпосередній участі був створений громадянський фронт, ядро опору комуністам в місті Житомирі. І як результат цієї боротьби перемога на виборах до Верховної Ради та місцевих виборах. У квітні 1990 року Віталій Григорович був обраним першим міським головою. Завдяки його особистій ініціативі вже через кілька днів була сформована президія. Незважаючи на шалений супротив комуністів, він домігся прийняття депутатами міської ради одним із перших в Україні рішення про підняття 13 червня 1990 року державного прапора над будівлею міської ради. Витримуючи майже щоденний тиск з боку комуністів та КДБ, він цілеспрямовано проводив політику демократизації в місті Житомирі. Про це свідчать в першу чергу факти збереження Свято-Михайлівської церкви та одного з найвідоміших в той час колективу дитячої творчості «Сонечко». Віталій Григорович витримав спробу комуністів перевороту в міській раді, своєрідне ГКЧП, коли в березні 91-го року вони заявляли ультиматум щодо знищення міської ради. Незважаючи на те, що останні роки він проживає в місті Києві, Віталій Григорович продовжує активну діяльність в громадському житті міста, системно відвідуючи збори Асоціації депутатів рад минулих років, на яких безпосередньо приймає участь у вирішенні проблемних питань міста. Особлива заслуга Віталія Григоровича у детальному вивченні усіх історичних подій у місті Житомир кінця ХХ століття, які він виклав в збірнику «Дух Житомира» у 2010 році. Ми надіємось на вашу підтримку нашого прохання, як вами особисто, так і депутатами міської ради. Шановні колеги, хочу проінформувати вас, що комісія по нагородженню прийняла рішення, що на дію воєнного стану ми тільки нагороджуємо військових і тих, хто обороняє нашу країну від ворога. Також принагідно хочу зазначити, що у липні 2021 року Віталію Володимировичу була вручена відзнака за заслуги перед містом першого ступеня. Саме за ці заслуги, про які йдеться в листі. Згідно положення про нагородження, наступна відзнака, наступна нагорода не може бути раніше, ніж через 5 років. Ми не відмовляємо, це я інформую, бо цей лист ми на комісії по нагородженню розглядали, ми його поставили на паузу, так як і клопотання про присвоєння почесного громадянина міста Житомира Вадиму Крищенку до закінчення воєнного стану.
Я теж візьму слово. Я хочу сказати, що я цю людину знаю давно, бо це був мій викладач в політехніці. І от оцей термін 5 років, це, мабуть, наш дуже такий, ну, велика наша помилка, що ми так пізно дали йому цю нагороду. Тому що ця людина завжди мала ну, оцю українську позицію, всі питання ідентичності завжди він не боявся сказати те, що він думає. І я пам'ятаю оце протистояння оцих недолюдей, комуністів, що вони витворяли в політехніці, і як він виборював свою точку на все абсолютно, свою точку зору. І я, ну, тут я не погоджуся, що тут ми маємо притримуватися оцього положення, тому що це наша вина, що ми так пізно побачили ту людину, яка дійсно заслуговує. Бо, ну, бо є там люди на тій дошці, ну, де навіть не в одному от в такому марші на сходах вони можуть стояти разом. І із-за того, що отак от ми живемо оцим одним днем, ми маємо от такі от історії, які ну, ставлять нас самих і наші рішення тупіковими їх роблять. Я вважаю, що от тільки військових нагороджувати, це теж не дуже правильне рішення, тому що, ну, у кожного якби своя передова. І є ті люди, які тут теж дуже багато роблять. І він, ну, кожен його допис – це про те, щоб об'єднати громаду. І ці статті, вони дуже потужні, і вони, власне, про цінності. Я не знаю, хто ще пише сьогодні такі статті, які є у пана Мельничука, якщо ви читаєте і слідкуєте за тим, за його життєвою позицією.
Людмила Миколаївна, це сесійне питання. Ви можете прийняти рішення, ось, і далі ця сесія буде голосувати. Будь ласка.
Угу.
Ще хто що скаже?
Просто як ремарку на виступ Людмили Миколаївни, я з глибокою дуже повагою до пана Мельничука і знаю теж і його <clears throat> роботу, і внесок в розвиток громади, але я хочу запитати, перший ступінь за заслуги перед містом у 2021 році – це достатній рівень визнання тих заслуг людини перед громадою міста, і тому не потрібно нівелювати от такі відзнаки, як заслуги перед містом третього, другого, першого ступеню. Ну і, власне, сьогодні пан Мельничук дійсно займається громадською діяльністю і громадський діяч, але сьогодні він не є активним городянином, містянином, тобто 21 рік, все те ж саме, що написано сьогодні в зверненні Асоціації рад голів минулих років. Ну, власне, сесія міської ради, це було теж сесійне питання, я пам'ятаю, ми за нього голосували. І я вважаю, що ми в гідний спосіб відзначили заслуги людини перед містом і визначили це як перший ступінь заслуг. Тому, власне, я сьогодні буду утримуватись щодо прийняття рішення про
А скільки йому років? 71. Пані Наталя, а скільки от ви депутатка? Ну от, 14 років.
14 років.
А чого раніше ви не подавали? От ви депутати, ви як представниця цих депутатів, чого ви це питання не піднімали?
Питання риторичне, я навіть не знаю, як відповідь на це питання.
Ну, як риторичне? Ну, ми або йдемо в руський мір, або відзначаємо тих людей, які трансформували нашу громаду, і які, ну, я не можу сказати, що він не приймає участь. На всіх подіях я його бачу, він стоїть поряд з нашим мером, він висловлює свою думку, він іде і виборює нашу думку, і його одного запросили, ми можемо дати вам слово. Ну, давайте, будь ласка, тоді, тільки 3 хвилинки, не довше. Ви можете підійти, включити і сказати, щоб на запис пішло. Сідайте, будь ласка.
Шановні депутати, я хочу вам сказати, що для нас, депутатів, ми 91-го скликання, оця війна, котру кажуть, що там 2 роки почалась, тому 10, вона почалась в 90-му році для нас. І хочу вам сказати, тоді була не менш страшна війна. Те, що серед 183 депутатів 102 комуніста, була вся еліта партійна Житомира і керівництво усіх підприємств. Було тільки нас 60, у нас було 61 звичайний робітник. Але ми прийшли, у нас була мета, ми знали, чого ми прийшли у цю раду.
Ми знали, ми добре пам'ятали і те, що до 67-го року комуністи не дозволяли видавати пашпорти селянам. Це були раби, звичайні раби. Ми пам'ятаємо те, як знущались над українською мовою, коли в 87-му році прийшов таємний лист і примусили назву усіх населених пунктів поміняти з української на російську мову. Ми багато чого можемо з цього. Саме це нам допомогло добитись більшинства і проголосувати, щоб флаг, ми одним із перших підняли цей флаг. І це заслуга Мельничука. До речі, два хлопці, котрі підняли флаг над обласною радою в той же день, за тиждень оформили кримінальну справу, суд і посадили на 3 роки, і вони відсиділи. І ще хочу сказати, в період цих дебатів у нас був депутат, голова профкому заводу верстатів автоматів Хамайдюк Олег. Після його блискучого виступу на другий день він загинув трагічно. Ніхто не мог. Ми до цих пір ніхто не знає, що там, як там произошло. Те, що КГБ ходили не за кожним з нас, а скільки разів Мельничука допитували, він не розказує. І який він приходив, і він тримався. Ну, а знаєте ви, що після ГКЧП в Москві ми єдина рада, міська рада на всю Україну, котрі проголосували на другий день проти цього ГКЧП. Мало того, значить, я пригадую, як командир 8-ї армії Доманський, генерал Доманський, він, до речі, теж був депутатом нашим, то він 20 разів вибігав на трибуну і лякав нас, ми вас всіх пересажаємо, і я виведу армію, і ГКЧП переможе. А відомо ли вам, що коли відкрили архіви КГБ, то знайшли список 12 депутатів, в тому числі і Мельничука, котрі підлягали зничтоженню. Це факт. І в таких умовах я вже скільки, 34 роки пройшло, до сих пор не можу, як Мельничуку вдалося утримати владу. Ну, а знаєте ви, що буквально 3 дні назад, як Віталій вернувся з Вільнюса, його запросили туди, там проходив великий форум, 35 років відзначили звільнення від радянської влади. І там були присутні всі президенти і Латвії, Литви, і Естонії, і єдиний мер того часу, кого запросили туди, це Віталій. Тому що вони знали, скільки він зробив із громадянським фронтом, і скільки він добився, і як його виступи повлияли на все це. Ви знаєте, <clears throat> мені трудно, я не можу себе простити, що не підняв це питання 10-20 років назад. Він одним із перших повинен було там. А ви подивитесь на цю доску. Вам не соромно інколи? Да, там Острожинський, там Маліновський, там люди, з якими ми, ідеологія яких ми починали в 90-му році воювати, і ідеологія яких привела до війни. Це ж теж треба. Тому казати, що вчасно чи не вчасно, я вважаю, що, до речі, Віталію в этом году буде 71 рік. Ніхто не знає, скільки нам Бог відпустить. То чекати, поки чоловік відійде, і зараз йому надати шану, віддати йому поважність за його вчинки, за його подвиги. Прийде час йому, згадаєте, піднімуть архіви і будуть називати його ім'я і вулиці, і все, тому що це людина заслугує такої поваги. Я вас прошу, подумайте над цим і все-таки підтримайте нашу думку депутатів Рад минулих років, яку я очолюю вже більше 20 років.
Дякуємо вам. Дякуємо. Ще хтось буде виступати з цього питання? Тоді я прошу все ж таки проголосувати, і це питання про присвоєння.